Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. В цьому відео розпаковка посилки з iHerb. Покажу вам, що замовила для себе, для своєї родини і не буду зволікати, починаю. Вперше вирішила спробувати ось такий колаген від California Gold Nutrition. Це колаген риб'ячий. Купую і цього виробника, і, і власне, риб'ячий колаген вперше. Маю досвід вживання колагену бичачого від трьох різних виробників. Бичачий колаген нібито легше переноситься, так би мовити, да? Немає сторонніх присмаків неприємних і так далі. Тому вважаю, що я трошки вже тренована і можу переходити до риб'ячого колагену. Це дуже популярний бренд на iHerb, California Gold Nutrition, і саме цей продукт користується великою популярністю. Тут в складі міститься гіалуронова кислота, вітамін С. І написано, що це підтримка для волосся, шкіри, нігтів, для кісток потрібен колаген. Ну і, власне, от що ми бачимо по складу. Ось такий склад. Потрібно вживати одну мірну ложечку, п'ять грамів. Хоча, наскільки я знаю, добова норма колагену складає дев'ять грамів. Це я таке чула, може я в чомусь помиляюсь, але якось так треба читати інструкцію. Можливо, кожен виробник радить щось своє, незалежно від того, що це один і той же, власне, продукт. Коротше, це у мене упаковка чотириста шістдесят чотири грами. Можливо, не скоро я дам <laughs> зворотню відповідь, свої відгуки щодо конкретно цього колагену, тому що зараз невеличка перерва у мене, я його почну, можливо, влітку приймати десь. А може і в травні, не знаю. Подивимося, якщо скучу, то <laughs> швидше почну. А наступна парочка, яку я заказала для своєї мами, це ось такі дві біодобавки. Це комплекс глюкозамін та хондроїтин плюс ем ес ем і колаген першого та третього типу з вітаміном С від бренду Doctor's Best. А по суті, ось цей колаген – це те саме, що і колаген в порошку, просто він в, в даному випадку в таблетках. От, і, як правило, такі, такий колаген в таблетках або капсулах треба приймати в великій кількості, навіть може сягати до шести штук на добу прийом таких капсул. Ну, тут у нас три таблетки на день треба приймати.
І, відповідно, це буде становити три грами. В трьох таблетках буде три грами колагену. Ну, в принципі, непогано. Моя мама навідріз відмовляється приймати колаген в порошку. Вона боїться нудоти і всіляких неприємних відчуттів. Тому замовляю ось такий набір їй, і раз на рік вона проходить курсом для підтримки рухового свого апарату. Приймає такі добавки. Наступна добавочка – це у мене від бренду Solgar. Навіть дві відразу баночки буду показувати вам. Ось цей комплекс я собі взяла для того, щоб покращити стан своїх нігтів. Через вживання колагену у мене майже зникли проблеми з якістю шкіри. Вона у мене зараз дуже така пружна, напитана. Взагалі питань немає. Волосся теж блискуче, м'якеньке, не випадає. А ось нігті, через те, що я постійно їх механічним таким ураженням піддаю, то ну, їх дуже мені важко втримати в якомусь міцному такому стані, тому вирішила спробувати від Solgar. Тут шістдесят таблеток і ось такий склад. А от, ну, сподіваюся, що допоможе. Тут такі приємні інгредієнти містяться. Потрібно вживати дві таблетки на день. Буду, ну, надіюся, що допоможе. І все ж таки не полишила я надію знайти свій ідеальний кверцетин, який мені допоможе спокійніше пройти період цвітіння сорних ось цих трав, типу амброзія, полин. І запаслася, купила кверцетин від Solgar. Тут доданий вітамін С ще. І також е, певні є додатки в вигляді бромелаїну, цитрусових біофлавоноїдів, ацерола, рутін, шиповник, чи щось таке, rose hips, мабуть, це шиповник, наскільки я розумію. Ну і вітамін С, і кальцію трохи. Сподіваюся, що зрозумію ефект взагалі кверцетину як такого, тому що якось з попередніми виробниками у мене таке п'ятдесят на п'ятдесят, нібито спочатку допомагало, але потім зрозуміла, що це, мабуть, все ж таки не той ефект, якого я чекала. Далі взяла на пробу познайомитися з брендом Terra Origin.
Це у нас куркумін з біоперином. Це мій батько захотів таке поприймати, подивився YouTube і захотів, замовив, каже, закажи мені куркуму, хочу, ну, вона вживається взагалі для усунення хронічних запалень в організмі. Під час тривалих хвороб його треба застосовувати і як профілактика після хвороб. Ну і взагалі літнім людям, мабуть, тим, хто часто хворіє, мабуть, теж це буде в нагоді. У мене мама пропивала від іншого виробника куркумін, і от зараз буде батько від Terra Origin пропивати. Сподіваюся, що допоможе. І купила ще дві добавочки. Мені дуже подобається бренд Sports Research. Я вирішила собі взяти ось такий астаксантін. Взагалі, астаксантін я купувала і раніше, але у мене батько його віджав, зараз приймає. Це дуже такий потужний антиоксидант, який потрібен нашому організму для боротьби з вільними радикалами, з попереджувати всілякі нехороші хвороби і так далі. Астаксантин – це така речовина, яка міститься в водоростях і, відповідно, чимось корисним і хорошим володіє ця речовина. Гематококус плювіаліс. Не буду коверкати вам зараз е, ці слова латинь, на латинській мові. Коротше, треба приймати одну гелеву капсулу на день, і міститься тут шість грамів цього е, гематококусу. <laughs> Коротше, ви поняли, цієї водорості. Взагалі бренд Sports Research мені дуже подобається, мені дуже сподобався їхній колаген. Ну і, відповідно, буду пробувати ще інші добавки. Він не з дешевих, але воно того вартує. І також взяла ось таку добавку, були знижки, і це у нас комплекс лютеїн та зеаксантін. Тут міститься двадцять міліграмів лютеїну і чотири міліграми зеаксантіну. Це хороше, таке, хороше дозування, це здоров'я наших очей. У мене були, восени я приймала такі жувальні цукерочки з лютеїном, зеаксантином, і мені здалося, що все ж таки якийсь ефект був. У мене очі перестали менше втомлюватися, А, прибралася ось ця не те що сухість, а як таке відчуття пісочку в очах. А у мене це буває, тому що я лінзи ношу. І, відповідно, вирішила, що ця добавка мене влаштовує. Ну і замовила від Sports Research. Тут всього-навсього тридцять веганських гелевих ось цих капсулок. І треба вживати одну на день, тобто це на місяць прийому. Думаю, що це класна добавка, і, звісно, що в порожніх баночках потім вам детально все розкажу. Ось таке було моє замовлення, дівчатка. Сподіваюся, що моя інформація була вам корисною, цікавою. Якщо вас щось зацікавило або є якісь питання, просто коментарі, будь ласка, давайте поспілкуємося внизу у коментарях. Я вам бажаю гарного дня і до зустрічі в нових відео. Всіх обіймаю, всім пока-пока!